Карти ключ і IBAN. Якщо ви комусь даєте карту ключ від Приватбанку, і у мене Приватбанк, я буду з карти Приватбанку платити, тоді я коли введу ваш карту ключ, воно автоматично трансформує в платіжку, і я там зможу зробити призначення платежу, ну, надрукувати його або вставити те, що ви мені пришлете, і відправити вам кошти. І кошти у вас підуть на ваш ФОПівський рахунок з призначенням. А якщо ж ви мені дасте карту ключ від Приватбанку, а у мене буде Монобанк, то воно мені не дасть можливості надрукувати призначення платежу. Ви, наприклад, зробили онлайн-консультацію, кошти пішли, все, все наче добре. Але чому але? Коли вам кошти надійшли, в них по призначенню платежу не видно, за що ці кошти. І, відповідно, не можна встановити, чи є у вас відповідний квед на дану діяльність. Це консультація, не знаю, там ес ем ем ви отримали, чи ви провели бухгалтерську консультацію, чи ви консультували, як будинок побудувати. Це різні кведи, а відповідно і різний єдиний податок. Тому, якщо цього немає, цього призначення платежу, неможливо по банківській виписці ідентифікувати, за що ви отримали кошти, у вас, відповідно, має бути первинний документ. А це може видаткова накладна, акт, договір, заявка, от якийсь первинний документ, який підтверджує, за що це надійшли кошти. І це знову ж таки додаткова робота, тому що вам потрібно потурбувати, що у вас був цей первинний документ. Щоб оцього всього уникнути, даєте IBAN рахунок, можливо записати відеоінструкцію, як платити по реквізитам, як вставляти призначення платежу, щоб кошти заходили на ваш IBAN рахунок і було вказано призначення платежу. І тоді вам не потрібно турбуватися про первинні документи.